Усім привіт, друзі! Будемо відповідати вам на питання, чи буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті. У книзі «Об'явлення» Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора, звіра та його хибної релігії. Адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання цих жахливих часів Христос сім разів попереджає в книзі «Апокаліпсис», що ми маємо перемагати. Саме переможець успадковує все – рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. І ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу і хибну релігію Вавилону. Вавилон з давніх давен є уособленням розпусти, поклоніння царям, окультизму, збагачення, насильства, вбивств, з'єднання з цим світом і всякою нечистотою. Однак святі та пророки, такі як Даніїл, перемагали релігію Вавилону і підкоряли безбожних царів деспотів вірі в істинного Бога. Коли Навуходоносор, цар Вавилону, обложив і взяв Єрусалим, він полонив і відвів у Вавилон здатних юнаків, серед яких був і пророк Даниїл із трьома своїми друзями. Метою царя було занурити віруючих хлопців у язичницьку сатанинську релігію Вавилон і зробити їх своїми слугами. Їх навчали поклонінню і служінню правителю і богам Вавилону, а також чаклунству та скликанню, передбаченню майбутнього та багато іншого. Жорстокість тиранів відома сьогодні, кожному у двадцять першому столітті. Життя підданих нічого не означає в очах государя, тому і деспоту Вавилона нічого не варто було наказати побити безліч своїх підданих, будь це найздатніші і найпотрібніші люди у своїй державі. Тому нічого дивного, коли схвильований сновидінням цар хотів дізнатися зміст свого сну і загрожував розсіченням тайновидцям на шматки і зверненням їх будинків у руїни, те, що вони не могли вгадати зміст сну.